Його називають нектаром для немовлят, а ще, кажуть, материнське молоко – це безкоштовний та просто безцінний дар, який природа дала жінці. Тож у Всеукраїнський тиждень грудного вигодовування лікарі вкотре закликають матусь не нехтувати ним.
Він хоче спати.
Серед тих, хто годує своїх малят лише грудьми, і Іванна розповідає, у тому, що робить правильно, не сумнівалася ні на мить. Бо й крихітці смакує добре, і родинні традиції на боці природи. Тож найближчі півроку про штучні суміші і чути не хоче.
Давно так, з давних давен, напевно, було так. Бо суміш це воно не є корисне для дитини. Воно корисне для дитини, воно містить там різні вуглеводи, білки, жири, які корисні для дитини, для її повноцінного росту і захищає дитину від інфекцій, від застуди і інших хворіб.
Про користь грудного вигодовування з перших годин життя немовляти невпинно говорять лікарі. Переконують, якщо малюк отримує мамине молоко, він рідше хворіє та активніше розвивається. І найголовніше, таке годування зменшує показник дитячої смертності. Згідно останніх досліджень, на 50% серед малюків до 2 років.
В грудному молоці є понад 16 факторів антиінфекційних захисту. І сучасні дані говорять про те, що грудне молоко – це є персоніфікована медицина, де мама виконує роль складної біологічної лабораторії. Вона як сканер при кожному годуванні сканує територію тіла дитини, знаходячи бактерії і мікроорганізми, які можуть зашкодити своїй дитині, організм мами у відповідь виробляє відповідні імуноглобуліни, тобто захист. Такого взагалі в світі ні один комп'ютер не зможе повторити.
Цей захист, твердять лікарі, не в змозі відтворити жодна суміш, тому й закликають жінок не переходити без потреби на штучне вигодовування хоча б до 6 місяців. І не надто вірити рекламі в інтернеті та ТБ, яка нині радше відлякує породіль від грудного вигодовування. На противагу наводять ще декілька аргументів «за».
Грудне молоко насправді це не тільки їжа, це насамперед любов, це є позитивні емоції, емоції зі сторони матері, так і зі сторони дитини. Це є захист, тобто імунітет. Я не говорю про те, що грудне вигодовування, воно може попередити такі захворювання, які зустрічаються пізніше, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, це ожиріння. І, можливо, одним з тих таких ключових питань, що не було зроблено в дитинстві, це була відмова матері від грудного вигодовування.
Нині, кажуть лікарі, Івано-Франківщина має чи не найкращі показники грудного вигодовування в Україні, адже тут до грудей приклали на 7% більше дітей, ніж в середньому по країні.
За 14 років кількість дітей в області, яка припинила припиняють годувати грудним молоком у віці до 3 місяців, зменшилася наполовину з 56% до 28%. І зросла вдвічі кількість дітей, які продовжують годувати мами груддю до 6 місяців, з 34% до 57%. І часто мами, які і не поступали до нас в лікарню, приходять в центр, якщо передчасно дитина залишає грудь, підказати, проконсультувати, як це можна зробити, щоб дитина продовжувала далі грудне вигодовування.
Та мотивують до грудного вигодовування не лише жінок, а й їхніх чоловіків. У них, кажуть лікарі, роль куди простіша. Щоб зберегти лактацію дружини якомога довше, вони повинні створити для неї максимально сприятливі умови. Не хвилювати і дбати як ніколи. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.